Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, до якого я досить довго готувалася і врешті готова поділитися з вами моїми найулюбленішими топ-10 ароматами від бренду Zara, який я насправді обожнюю, бо вони пропонують нам парфуми дуже високої якості, як на мене, в гарних флаконах за бюджетною ціною. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до цього бренду, бо я знаю, що у багатьох різні асоціації і ставлення до нього. А якщо ви шукаєте гарний бюджетний парфум, який легко можна порівняти з чимось більш дорогим, навіть нішовим, то я сподіваюся, сьогоднішнє відео буде для вас корисним гідом до їх парфумерного світу. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше корисної інформації. Вона буде також в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте його. Не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал. Я буду дуже за це вдячна. І після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я дуже хочу дізнатися, чи маєте ви якийсь улюблений парфум від бренду Zara і чи взагалі ви думали, що в них гарні парфуми. Сьогодні я маю топ-10 моїх улюблених зарівських ароматів, які я хочу порекомендувати вам. І розпочати я хочу з аромату Love Explosion, бо якби мене хтось запитав, а який номер один парфум можна придбати від цього бренду, я би сказала, що це саме він, бо він дуже-дуже сучасний і поєднує характери двох неймовірно трендових, вже канонічних парфумів, таких як Red Temptation, це дюп Зари на суперпопулярний Baccarat Rouge, і Rose Gourmand, це їх дюп на Intense Cafe. І це аромат, який звучить як солодка, майже цукрова троянда, її лепестки не начебто вже приготували для варення, тому він такий солоденький, але ці квіти, вони вже кристалічні, більш на такому, знаєте, холодне в них відчуття від цих кристалів. Можливо, це через мускус і, а вже ж, мох, який такий характерний для бакари. Тому, я думаю, це дуже сучасний аромат, з яким можна вийти кудись, бо він звучить трендово, так, не ново, але зараз такі парфуми дуже-дуже популярні, і ви будете в трендах з ним. Він поєднує бакару і Intense Cafe, якщо ви хочете їх окремо, так, в Зари є і такі опції, але, як на мене, навіщо їх носити окремо, якщо можна поєднати два цих шикарних аромати. В нього гарна проєкція, і я ще раз повторюся, його б я порекомендувала як номер один парфум на вихід, якщо ви шукаєте щось від Zara і хочете, щоб це було натхненно найпопулярнішими ароматами. А якщо ви шукаєте, можливо, щось більш вечірнє і дороге по звучанню, в них є удова колекція. Взагалі вони створюють парфуми і випускають їх колекціями. І я, напевно, маю на цьому каналу огляди на більшість з їх колекцій. Ви можете їх після цього відео переглянути, якщо вас якийсь парфум зацікавив, бо сьогодні я маю номер один улюблений парфум з кожної колекції, який досить можна придбати, ну, принаймні онлайн, бо єдине, що я не люблю, це коли Zara знімає з продажу їх дуже вдалі аромати. Але цю десятку ви досі можете придбати, як на мене, вона саме є стержнем цього бренду. І з удової колекції я хочу виділити Bohemian Oud. Він мене взагалі дуже вразив і сподобався, бо це не банальний уд. Звучить він неймовірно дорого, як справжній нішовий парфум, дуже гарна якість. Уд тут більш такий, знаєте, західний, не зовсім східний, але він все ж таки на темній стороні, бо тут є нота чорного перцю, вона відчувається, тому ці прянощі, також трішечки безсмертника, створюють дуже об'ємне відчуття, ваніль додає солодкості. Взагалі мені подобається контраст шоколадної пудри, наче какао з ваніллю і ладану. Уд тут додає глибини, трішки шкіри, шикарний вечірній, шлейфовий, дорогий аромат. І їх удова колекція дуже приємна. Я хочу знову ж таки сказати, що Bohemian Oud мене вразив, напевно, цим поєднанням темних і солодких елементів, тому він вже, я думаю, підійде для тих, хто шукає чогось більш дорогого і такого, знаєте, справді статусного. І це аромат унісекс, як і більшість з тих, про які я сьогодні буду говорити, хоча наступний парфум з їх новісенької мускусної колекції, яка мені дуже подобається. Боже, якщо ви не дивилися мій огляд на неї, будь ласка, перегляньте, бо вона справді вартує вашої уваги, як на мене. І один з моїх улюблених парфумів з цієї колекції – це Marino Musk, який я, до речі, дала своїй мамі, бо вона дуже полюбляє такі пудрові аромати. Як ви можете побачити, це флакон в іншому стилі, ніж ось такі, як я вам сьогодні показувала. Мені подобається, що вони такі, знаєте, люксусні, прям дуже важкі, гарне, товсте скло. Взагалі Zara і по якості, і по презентації, і по ароматам, от вони відчувають тренди і завжди дуже вчасно випускають щось, про що зараз усі говорять. Так от, повернемося до Marino Musk. Це парфум зовсім не такий, щоб сказати, о, дюп на щось, що зараз в трендах. Ні, це парфум досить спокійний, він звучить, ну, не вінтажно, але я б сказала, класично <laughs> і пудрово. Тому я його віддала своїй мамі, бо вона обожнює такі пудрові нюанси. В парфумерії тут є цей мускус, він дуже-дуже пудровий, прям подумайте про пудру для обличчя. Також є пачулі, вони відчуваються, але це от цікаво, що дуже сучасні пачулі. Він начебто навіть чистий, аромат чистоти. Тут є карамель, але вона не створює якогось солодкого ефекту. Насправді, я відчуваю тут ноту ірису. Якщо ви полюбляєте корень ірису, ірис, але хочете, щоб вони були не коренистими, деревинними, а більш пудровими, це аромат шикарного, дорогого життя. Мені здається, так Може звучати або носити такий аромат хтось, хто подорожує по світу і залишається тільки в дорогих готелях. Знаєте, в них є таке, ну от прям заходиш і пахне дуже дорого. Так звучить цей аромат, і моя мама почала розпилювати його просто по всьому дому, на подушки або навіть на гардини, і це прям заходиш до неї, і там і виглядає, і пахне, як в королевському палаці. Тому так, супер крутий аромат, взагалі ця колекція супер крута. А ось колекція, яку вже, до речі, я думаю, не можна придбати, але це парфум досі існує, бо він натхненний канонічним, неймовірно популярним досі ароматом від Tom Ford Lost Cherry, який взагалі почав і розпочав і задав тренд на ноту черешні в парфумерії. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся і до цієї ноти, і до Lost Cherry, і до неймовірної кількості дюпів на нього. Від Zara ми маємо такий Cherry Smoothie, і він звучить дуже-дуже схоже на той томфордівський парфум, бо ця черешня, вона також досить алкогольна, з такими пудровими мигдальними нюансами і смачними бобами тонка. Я можу сказати, що він не аж такий комплексний, як Lost Cherry, але вони неймовірно схожі. І ця черешня дуже освіжаюча, незважаючи на те, що вона більш в такому алкогольно-пудровому стилі, все одно спіла, смачна, солоденька. І з ним насправді дуже приємно і в повсякденні, і якщо змішувати з іншими ароматами. Часами я можу навіть відчути щось більш димне в цьому парфумі, і він неймовірно бюджетний, набагато більш доступний по ціні, ніж Lost Cherry, тому якщо ви шукаєте найвдаліший дюп, я думаю, що зарівський Cherry Smoothie можна порекомендувати. Вони навіть створили нещодавно вишневу таку колекцію, і я її затестила, коли була в Барселоні, але щось тоді в магазині мені не сподобалось нічого, щоб, знаєте, взяти так і прям купити. Хоча там були досить непогані варіанти. Зараз же Tom Ford додав більше вишневих ароматів з цієї черрі колекції, і мені здається, там є такі опції, які нагадують ті парфуми. Але зараз давайте поговоримо про аромат, який носить мій бойфренд, і вже давно, подивіться, як він його обожнює. Вони насправді змінили зараз флакон Fleur de Patchouli, і мені здається, що аромат той самий, і він такий не банальний, не схожий на щось інше. Це, знову ж таки, не якийсь дюп на щось дуже сучасне, аромат звучить класично. І незважаючи на те, що тут є пачулі в назві, і так, це квіт пачулі, пачулі – це взагалі рослина. Я не знаю, чи вона квітне і чи є у цих квітів якийсь аромат. Тут є ці, господи, піони.
І я хочу сказати, що аромат звучить чисто. Для мене не як пачулі, принаймні не ці традиційні хіпі або шоколадні пачулі, але він неймовірно він приваблюючий, зваблюючий, але це аромат чистоти, тому він неймовірно універсальний, його можна носити у формальну обстановку і з ним дуже-дуже комфортно. Тому, якщо мені би треба було вам порадити найбільш носибельний аромат з цього бренду, Fleur de Patchouli. Я вже продала його багатьом, і я реально дуже впевнена в своїй рекомендації. Fleur de Patchouli так класика, але з чимось дуже таким приваблюючим. Тому так, Fleur de Patchouli – це вже і класика в моїй колекції. Мені дуже його подобається слухати на своєму бойфренді. А ось парфум, який я дала своїй бабусі. Але це не бабусін аромат взагалі, так, по своєму стилю та вайбу. Просто я люблю віддавати класні парфуми, які мені подобаються іншим, щоб насолоджуватися їх ароматом на них. Так ось, наступний парфум – це Moonlight Whisper. Ну, напевно, ви зараз здивовані, але я хочу вам сказати, що це найсмачніше, що є у Zara. Якщо ви обожнюєте гурманіку, і я хочу наголосити дуже таку реалістичну, боже, як смачно. Я хочу такий десерт, бо це десерт у флаконі. Це так солодко і так смачно, не начебто кремовий пиріг, не торт. Тут є карамель, цукор, кардамон, фіалка, акорд Беліні, ваніль. І вже ж ці фісташки, які зараз дуже в трендах парфумерії. І якщо ви шукаєте кремовий, смачний, десертний аромат, який не задушить, він не якийсь надгучний, він супер приємний, коли бабуся приходить і вона так любить нанести декілька разів парфум, прям шлейф, вау! Це аромат вау! Я дуже хочу вам його порекомендувати, якщо ви любите гурманіку, бо справді, ну, мені подобається він навіть більше, ніж той парфум, який, мені здається, задав тренд на фісташку, це Каялі з Yum Pistachio Gelato. Він теж дуже крутий, але от щось є в Зарі, що там, ну, ще кремовіше, ще молочніше, ще якось краще. Тому такий, знаєте, затишний, огортуючий аромат. І вже в цьому стилі я хочу перейти до чогось більш такого насиченого і насправді досить пряного. А я не фанат таких нот в парфумерії, особливо якщо кориця домінує, а вона робить це в Nocturnal Life, але ви знаєте, я його придбала, бо він мені дуже сподобався. Бо це, як на мене, такий, знаєте, осінній день у флаконі, коли ви прийшли додому з прогулянки через парк, де вже опало листячко, і ви там, може, в ньому якось гралися, просто йшли по ньому, відчували його аромат, потім прийшли додому, трішечки змерзли, зробили собі какао, додали туди спеції, знаєте, таке spiced latte, і вирішили спекти якийсь такий яблуневий пиріг. От є в ньому затишок, але є в ньому і щось трішки містичне. Тут є нота ладану, вона в поєднанні з ялівцем, який я не дуже люблю, і корицю я не люблю, але це дуже огортуючий теплий аромат на холодні дні в стилі Angel Share від Kilian, якщо вам він подобається, він, а вже ж, комплексний. Цей більш простий, але не плоский, в цьому його фішка. Мені здається, з ним буде дуже комфортно саме в холодні дні, бо в ньому є ось цей огортуючий ефект і дуже такий смачний шлейф. Я б не могла сказати, що це прям найвдаліший дюп на Angel Share, але мені подобається цей ладан, бо він не церковний, і в поєднанні з корицею це дуже таке цікаве звучання. Він абсолютно унісекс, і коли його носиш, є відчуття, що це аромат типу Angel Share. Ще є дуже популярний арабський аромат Камра, також схожий. Ну, коротше, вам треба любити взагалі це направлення пряних ароматів, тоді він вам сподобається. А якщо ви любите ваніль, як я, бо це, напевно, моя найулюбленіша нота в парфумерії, я вже знімала добірки по ній і ділилася з вами улюбленими парфумами з цією нотою афродизіаку, про яку ми розповідали вам з Машею, тому якщо ви пропустили відео з Марічкою, воно, мені здається, дуже корисне, інформативне, якщо ви шукаєте привабливі аромати, і у Зари є колекція з ванільних парфумів, до якої вони додали ще більше ароматів, але вони мені не дуже сподобались. Насправді, мій улюблений – це Supreme Vanilla. І це досить такий екстраординарний аромат, який може сподобатися і не усім, хоча, як на мене, він дуже приємний. І це, знаєте, така небанальна ваніль, якась легка, або яку ми вже 100 раз чули. Це не начебто ви взяли свіжу ваніль, цей плод ванілі, і саме вибрали з стрючка усю цю ванільну ікру, назвемо її так, і створили з неї сироп. Це сиропна ваніль, тому тут гарна текстура. Тут начебто розтопили цукор, додали туди до цього сиропу. Так? Справді тут є нота чорнил, я не знаю щодо чорнил, але це темна ваніль 100%, хоча вона не якась така надто містична, просто вечірня ваніль, яка звучить дорого, нішово, приємно, дуже приваблююче, і її з легкістю можна носити в якусь більш таку статусну компанію, і звучати вона буде дуже нішово, начебто ви купили дорогий нішовий ванільний парфум, але це Zara і ніхто не здогадається. Тому дуже-дуже раджу саме його, але взагалі ванільна колекція в них непогана. Також мені сподобалася трояндова колекція, і зараз я хочу, напевно, сказати, що, на жаль, мені здається, вона вже недоступна, хоча я не впевнена, пошукайте. З неї я швиденько хочу виділити Mystic Rose, бо це така справді містична роза, яка може нагадати Ну, принаймні, мені вона дуже нагадала Portrait of a Lady від Frederic Malle, який мені аромат не дуже подобається, бо він занадто пряний, потужний, прям дуже-дуже нав'язливий, як на мене. А тут ця троянда, вона амброва, майже така, знаєте, як трояндове масло, тому в нього досить така плотна, не можу сказати, що важка, але насичена текстура, і він досить ароматичний через те, що я тут відчуваю якісь холодні, прохолодні прянощі. Ось такий цікавий в них був трояндовий аромат, не впевнена, знову ж таки, на жаль, чи ви можете його придбати, але мій улюблений парфум від Zara. І зараз увага, будь ласка, не спіть, придбайте собі Stellar Amber з їх амбрової колекції, яка дуже сучасна, дуже мені сподобалася. І цей аромат, я коли його затестила, бо я купила усю колекцію всліпу, вона не з'являлася дуже довго у нас в магазині, і затестила його одразу, з першого ж затесту. Це була любов, і зараз це, напевно, одне з моїх парфумерних я його дуже часто ношу, люблю облитися цим шикарним парфумом, який розкривається дуже свіжо. Знаєш, наче такий стиль геля для душу. Я взагалі не дуже люблю такі парфуми, але я зауважила, що в парфумах, яких є нота груша, а тут вона саме присутня на старті, таке трішки мильне відчуття солодкого фруктового геля для душу. Тут ще є османтус із персиком, і після декількох секунд він перетворюється на такий дуже легкий, ніжний пудровий аромат. Він взагалі не сухий, в ньому є саме ось ця дуже приємна, легка, ну не кремова, але лагідна текстура в базі трішки спецій і бальзамічних нот, але він мені нагадує шикарний аромат Guidance від Amouage, який я планую все ж таки ще придбати цього року, але він неймовірно дорогий. І у Зари є шикарний дюп, і я вам його раджу, бо він звучить так сучасно, так ніжно, навіть романтично, але мені за нього роблять компліменти, і він дуже-дуже-дуже-дуже комфортний, приємний, відчуття від нього нереальні. І тут є дуже гарне поєднання і фруктових, і чистих, таких майже акварельних, і більш якихось відчуваючихся нот. Тому це аромат, з яким можна піти на побачення, який можна нанести і вийти в магазин, який можна носити для себе, для інших. Це, правда, дуже крутий аромат, напевно, більш жіночний, хоча я хочу сказати, що Zara, мені здається, намагається створювати більш унісексові аромати, і це була добірка з моїх топ-10 улюбленців. Вони, напевно, скоро випустять знову щось нове, але я ось вже для себе сформувала таку колекцію з найкращих і моїх найулюбленіших зарівських ароматів. І якщо ви шукаєте щось з цього бренду, можливо, вибір їх ароматів для вас завеликий, ви не знаєте, де почати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, чи у вас залишилося якісь питання, чи хочете, щоб я розповіла про інший аромат цього бренду. Я вже створювала багато різних оглядів на їх аромат, тому, будь ласка, передивіться в описі до цього відео, буде більше корисної інформації. Я буду дуже вдячна, якщо ви залишите під ним величезну вподобайку і підпишетеся на мій канал. Якщо у вас є улюблений парфум від Zara, то напишіть, який він, бо я знайома з багатьма. У них є більш такі мейнстрімовські колекції, які ще бюджетніші, але мені здається, треба звернути увагу спершу на ці аромати, бо вони також досить доступні по ціні. Ось, і вони справді вартують уваги через таку гарну якість і якесь порівняння з нішовими ароматами, бо то, що робить Zara, як на мене, це вау! Ось. Ну, а якщо ви не любите Zara, то напишіть мені чому, як ви не ставитеся до цього бренду. Взагалі, напевно, 90% мого гардеробу <laughs> саме від Zara, бо мені подобається цей бренд, і я завжди з таким нетерпінням чекаю на їх новинки, тому подивимося, що вони ще випустять цього року. Яку ноту вони наступно розберуть? Напишіть ваші варіанти. Я думаю, це буде щось по типу базової ноти. Вони вже мають уд, ваніль, мускус, амбру. Я не знаю, можливо, це буде пачулі, як ви думаєте. А на цьому все. Бажаю вам гарного дня. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, якщо хочете ще більше контенту, або залишайте в коментарях запити, про що вам цікаво зараз почути. Можливо, є зараз якісь популярні або нові парфуми, і вас цікавить моя думка щодо них. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, який для мене дуже важливо отримувати від вас. Ну і на цьому все. Бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!